Ти іноді задумувався, чому твоє життя виглядає як фільм, де ти не головний герой? Начебто все йде своєю чергою, але відчуття, ніби ти просто спостерігач, а не творець свого життя. Більшість людей живуть у режимі автопілота. Вони прокидаються, роблять ті самі речі, говорять з тими ж самими людьми і кожен вечір думають: завтра все зміню. Так і не змінюється. Чому? Тому що вони живуть за сценарієм, який їм написали інші. Суспільство, школа, батьки, друзі. Всі вони мають сценарій твого життя. Всі вони мають свій сценарій в твоєму житті. Але знаєш, що найгірше? Ти навіть не помічаєш, що живеш не своїм життям. Як це змінити? По-перше, навчися ставити питання. Чому я це роблю? Кому це вигідно? Чи робить це мене щасливим? Якщо відповідь на всі ці питання негативна, то прийшов час змінюватися. По-друге, не бійся втрачати людей. Іноді ми боїмося сказати ні, бо боїмося залишитися наодинці. Але знаєш, краще бути одному, чим у поганій компанії. І третє, дій. Не думай, не чекай, не плануй безкінченно. Просто роби маленькі кроки щодня. Якщо ти відчуваєш, що твоє життя йде не туди, просто змінюй маршрут. Ти не дерево, ти можеш рухатися. І якщо ти готовий взяти своє життя за кермо, просто підпишись на канал.